Це моя офіційна заява щодо мого авторського контенту. Сумнівні групи в Telegram, сторінки в Facebook чи Інстаграмі, які беруть мої відео без мого чіткого дозволу, ви порушуєте закон про авторське право. В мене є тільки мої офіційні сторінки. Джена Пон в Інстаграм, в Facebook Джена Пон Автомото П Д Р, в tiktok Джена Пон, в telegram отакої правила дорожнього руху та в Ютуб Джена Пон. Я не співпрацюю ні з якими автошколами. Тому, якщо бачите, що якісь автошколи або просто сторінки по правилам дорожнього руху постять відео з моєю участю, то скидайте мені, я буду на них надсилати запити з приводу авторського права. До речі, одна така сторіночка вибачилася та видалила всі мої відео з їх аккаунта зі словами: «А ми не знали, що це ваші відео, ми брали їх в різних телеграм-каналах». Але ж незнання законів не звільняє від відповідальності. Угу, отакої. І ще одне нововведення. Я буду писати тепер Джена Пон на відео. Тому не звертайте уваги, якщо це побачите. Це проти крадіїв. На початку створення блогу я брала ілюстрації до дорожніх ситуацій з інтернету. Але згодом чітко вирішила, що буду, ви, що буду створювати малюночки самостійно, щоб до мене не було ніяких претензій. На це йде немало часу, до речі. Якщо малюнки мають багато дрібних деталей, це особливо багато часу. Тому от для мене це настільки цінний мій контент. Бо це дуже ж кропітлива праця. І я ставлюсь до неї дуже відповідально, бо тут ми вчимо, повторюємо чи згадуємо чіткі правила. Чорним по білому прописані. Тому безкарно красти мої відео не дозволю. Отакої.